У даній лабораторній роботі ми будемо визначати фокусну відстань та оптичну силу збиральної лінзи, використовуючи формулу тонкої лінзи. Для виконання роботи нам знадобиться наступне обладнання: направляюча лава з лінійкою, збиральна лінза, екран, джерело світла. Перед початком роботи підготуємо таблицю для занесення результатів вимірювань та обчислень. Розмістимо на столі направляючу лаву та встановимо на ній джерело світла, збиральну лінзу та екран. Приєднаємо до джерела світла непрозору пластину з прирізаною фігурою, що має чіткі обриси. Затінимо приміщення та увімкнемо джерело світла. Пересуваючи лінзу та екран, досягнемо їх оптимального розміщення, при якому на екрані лінза зможе утворити чітке зображення фігури. Переміщуючи виключно лінзу, отримуємо чітке зменшене зображення фігури на екрані. Виміряємо відстань D від джерела світла до лінзи та відстань F від лінзи до екрана. При вимірюваннях будемо обирати площину пластикової оправи лінзи. Результати вимірювань занесемо до таблиці. Пересунемо лінзу та отримаємо на екрані чітке збільшене зображення фігури. Знову виміряємо відстань D від джерела світла до лінзи та відстань F від лінзи до екрана. Результат занесемо до таблиці. Експеримент завершено. Перейдемо до опрацювання його результатів. Використовуючи формулу тонкої лінзи для обох дослідів, визначимо фокусну відстань лінзи та її оптичну силу. Занесемо результат обчислення до таблиці. Залишилося проаналізувати результати експерименту. Проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, у якому порівняйте значення фокусної відстані, одержані вами в різних дослідах. Зазначте причини можливої розбіжності результатів.